Війна як сі зачала, а то, знаю, що ви, а і пам'ятаю, дитинка вже тобі добре доклептала, який мені сі сон снив, дітваком
Угу. Ну-ну. Ага. Ану, розкажіть.
він була, що десь дощі, десь води йдуть, ціле село залило, а на водах так, якби на якихось дверях, або на люди так плинуть, видиш, мала була, а я й нині пам'ятаю той сон.
Угу. Таке, як на плотах, як на плотах.
А так, як на плотах, як на двері.
Ага. Так, я зрозуміла.
Ага, так, як на...
Якісь щити.
Ага, люди плинуть і плинуть, і не заберуть. Отак само на війну потім, лише всі дивила, та щось їм всі не могла спам'ятати, що то то. І що то так люди йдуть, а де то люди йдуть на війну, а все плаче, дзвонить, дзвонить. Найстрашніший день був. А все плаче, діточки, мами несуть, одне на руках, одне за думки се тримають, а друге біжить, а все плаче, не може. Так собі нагадаю свій день, плачу, не можу, від стара може.
Ой, Боже, Боже.
Та то мені так убило в голову, найгірше не то було сі дало знати.
Так.
Та я дав, що вічне тут війни будуть.
Угу.
А так нема, знаю, а ще й корова в нас така була, всі казали, що за татом забанували, тато любили худобу дуже.
Угу. Ти диви.
А це все любили почесати, і вовці, то вже тато маму не заставляли.
Ну-ну.
Були діти, Василь був, Параска була маленька, то вмерла, бо воїн вмер.
Угу.
Троє дітей було в нас, як тато на війну йшли.
Так.
А тачка, як я казала, що як,
Ну, якраз як війна була, як тяжко було, як ви плакали.
ага,
Що тяжко.
як війна була, я була під горою з корову.
Угу. Оце.
Ага, там от,
Я вже знаю, ви казали. Ну-ну.
а тут лише у тім, коло Липівців тут, десь лише діти, війна ще скінчила, війна ще скінчила, війна ще скінчила. І то так дуже в плечу, то долони, війна ще скінчила, ото то мені, видиш, маленьку була, і то так пам'ятаю, як нині ті.
Угу. То кілько йшла то та війна?
Га?
То скільки йшла то та війна?
4 роки, 4 місяці, пів
То ще то та перша світова, а й так.
Перша світова війна.
Перша ще. Угу.
То найгірше, як тоді було страшно, як на війну люди йдуть.
Так.
Люди йдуть, дзвонять, дзвонять.
Ну, страшне, ну.
Діточки одне з мами за денку всі тримають, а одне біжить по мами
Тихо, вже не плачте.
Все нормально, тихо.
Плачу. Дитинко, як собі той день нагадаю, на серце болить, та не можу забути, то як мені то врізало в бок.
Ну, я вірю. Угу. Так.
А де нинішній?
Ну, а потім уже як сі скінчила війна, та й як далі?
А потім нема, а півтора року то йшла війна. А ще коли забула кого, то вбили найперше на війні. Пішла посмертна казка, Боже, як люди то плакали, служба чи церкві правила за тим. Що перший раз я знала, котрого вбили, не то якогось Торонського.
Так. Ага. Угу.
А та й то 4 роки, 4 місяці ще та війна провела. І так нема.
Угу.
Я ото під горою з корову, а тут ті всі дивилися то коло липи.
Ну, та ви вже казали то, ви вже то казали, як сі скінчила.
Я ще скажу.
Ага.
Ага, коло липи всі вішалися, те, що тут долони, війна се скінчила, війна се скінчила, війна се скінчила, тато прийдуть, війна се скінчила, тато прийде.
Угу. Ну, я чую.
Я вже стара, перед смертю, а то мені се так убило в голову, якби слухала і дивила.
Угу.
Ой, як пан Боже, дитинко люба, як на війну, як люди як то все пищало, як плакали, жінки плачуть, за воді діти. Дідуськи так за маму, за димками сібрали маленькі, все плаче, пище. Пригнали у кіп, там був файний пляц, тепер видав нема того файний пляц, нема. У бліс, та то там зігнали, то ті всі ті з Літного, з Перегінського, то ті фірмани, всі ті зігнали, але так лише, коли забула, якийсь старший був такий, що якогось палицю, так, коли то шкірки кусник на палиці, лиш махне так, лиш скаже слово махне, усе забиралося один за другим пішли. Як то все плакало, прощало дитинко, найгірше місяці війна буде дало знати. Я тобі хочу сказати, я знаю, що вічно тут я будуть війни. Так я мало була, менше 4 там на третьому році була, як тут ці 5 не цілих років, як на війні були. Як пам'ятаю, на війні йшли люди йдуть, плачуть діти за мамами, за димки себе не за руках, а плаче, пище, дзвонить, дзвонить. Ага, ще якась фабрика була, труби трублять, усе плаче, в селі плач, голоси, лиш того плачу було, забралися, та й сіли у окопі, там був дуже файний пляц.
Коли шуварові хублі, то все там ті такі пастухи, найперше там до них не гнали худобу, а відти вже гнали у копани туди до ліва у лужки, та а відти вже з лужків попасе худоба, та йдуть, гонять додому. Якийсь хлоп приходив писати, як то було, як ця війна починала. Я їй кажу, аби ніхто за то той не згадував.
Ну, все, ви вже казали.
Як люди плакали, діточки за домки сібрали, на плач, дзвони, дзвони.
Казали. Угу. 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 Угу.
Найстрашніший день, то де той день страшний, а другий день, як якогось поранили, а наші люди занесли до школи. А тут ті давай того, що відправили якісь війни, то лише війни місяці дали знаки дівчинку. Я гадала, що вічно тут ті війни. То лише бувало, як з цього, з долу у село, як ідуть війни, то йдуть, і ним туди до Перегінська, або туди десь на Ліпний, не знаю, куди десь у гори ходи, війська, війська, я гадала, що вічно це буде.
Ага. А ну слухай.
Чекай, чекай, а то лише я знаю, що була з-під горов, там за Бабчишиним городом.
Ага. А ви вже казали. Казали сте.
З корову, а то лише то коло липи висіли, хто у десь.
Угу.
Лише діти, війна сі скінчила, війна сі скінчила, війна сі.
Угу.
Я стала, слухаю, гадаю, а тато прийдуть, війна сі скінчила, гадаю, що більше ти війни, так мені сі були дали знати.
Угу.
Та й бабушку дівчинку, якби то старі, як я сі нагадав, як люди на війну всі, як то все заводило, як плакали.
Ні, ні, тихо. Угу, угу.
Десь йшли так, і за димки навіть, все плакало.
Ну, ви казали вже. Угу.
Дзвони, дзвонять, люди, люди, а ще тут і був Василь Федосіїв, де ж була, котрі три люди. Всі до кошми, там, де Василько Блядчин тримає город, ви знаєте, то жидівці була кошма. Ага, Василь Федосіїв, то був бужнел, такий Василь, то там, Федір був нікий, покірний, а Василь то був такий, що так потім десь його пустили з війни, аби був зашандрав тут в Перегінську, аби, бо то не раз збити, хлопці з боя були. А що ж так, як хлопці? Хлопці, чекай, чекай, як то казали, хлопці, а що хлопці, а дідьку, то все одно. То дуже говорили. Пішли на війну, та А дві якось як билися одні з другими, прийшли, обійнялися, цілувалися, каже, ми за що сі беремо? Війшли до тих, що до старшини, до так, як коли вони фільварку були багаті такі, вибили трупами все лежало, фірами відвезли на цвинтар, зметали, ти собі сюди спокій. Так було, то пам'ятаю. Я то не пам'ятаю, що, але за неї пам'яті за то вже було, що чи за неї, чи ні, не знаю.